Всім привіт! Сьогодні поговоримо про тенісистів, які виграли найбільше престижних турнірів серії Мастерс, турнірів Великого Шолому та підсумкових турнірів A T P. Деякі спортсмени, яких ми згадаємо у відео, вже завершили свою кар'єру, а деякі досі є активними тенісистами, які продовжують свою переможну ходу. Тож давайте дізнаємося, які гравці в теніс є найтитулованішими. Вперед! П'яте місце Андре Агассі. Цей американський тенісист загалом виграв двадцять шість різних найпрестижніших турнірів, сімнадцять мастерсів, один підсумковий турнір A T P та вісім турнірів Великого Шолому. Успішність його виступів оцінюється в п'ятнадцять і вісім відсотків. Це двадцять шість перемог в ста шістдесяти чотирьох турнірах, в яких він приймав участь. Четверте місце Піт Сампрас. Цей американський тенісист загалом виграв тридцять різних найпрестижніших турнірів, одинадцять мастерсів, п'ять підсумкових турнірів A T P та чотирнадцять турнірів Великого Шолому. Успішність його виступів оцінюється в двадцять з половиною відсотків. Це тридцять перемог в ста сорока шести турнірах, в яких він приймав участь. Третє місце Роджер Федерер. Цей швейцарський тенісист загалом виграв п'ятдесят чотири різних найпрестижніших турніра, двадцять вісім мастерсів, шість підсумкових турнірів A T P та двадцять турнірів Великого Шолому. Успішність його виступів оцінюється в двадцять два і чотири відсотки. Це п'ятдесят чотири перемоги в двісті сорока одному турнірі, в якому він приймав участь. Друге місце Рафаель Надаль. Цей іспанський тенісист загалом виграв п'ятдесят вісім різних найпрестижніших турнірів, тридцять шість мастерсів, нуль підсумкових турнірів A T P та двадцять два турніри Великого Шолому. Успішність його виступів оцінюється в двадцять вісім і шість відсотків. Це п'ятдесят вісім перемог в двісті трьох турнірах, в яких він приймав участь. Перше місце Новак Джоковіч. Цей сербський тенісист загалом виграв сімдесят два різних найпрестижніших турніра, сорок один Мастерс, сім підсумкових турнірів A T P та двадцять чотири турніра Великого Шолому. Успішність його виступів оцінюється в тридцять три і вісім відсотків. Це сімдесят дві перемоги в двісті тринадцяти турнірах, в яких він приймав участь. Якщо тобі сподобався наш контент, став лайк та підписуйся на канал.